Дякую всім колегам присутнім, Мустафа Ага, всі наші амбасадори. І хочу подякувати прем'єр-міністру Болгарії пану Дєнкову за те, що він в цей день, такий важливий день, важливий день з нами. Шановні пані та панове, я окремо хочу подякувати всім тим людям, хто бере участь у зустрічі, підтримує українські зусилля для звільнення наших людей з російської неволі. На сьогодні ніхто ще не може сказати точно, скільки наших громадян, дітей і дорослих, воїнів та цивільних утримуються в російському полоні, в російській депортації, в таборах, скільки наших там в тюрмах цієї держави-терориста. Але кожен із нас може і повинен говорити абсолютно точно і конкретно. Ми маємо робити максимум, щоб повернути усіх цих людей додому, додому в Україну. Я щасливий щоразу, коли це вдається, коли українці і українки повертаються, коли їх зустрічають тут з нашим прапором нашої держави, на нашій землі, зустрічають їх рідні, близькі. Це дуже важливо. Повернення з путінської Росії в Україну а це справді повернення з обійм смерті. Кожен бачив, як виглядають наші люди після російського полону, після всіх цих страшних знущань. Кожен знає, про що свідчать наші люди, про які звірства вони розказують. І світу відомо, із якою жорстокістю в Росії намагаються сховати правдиву інформацію про полонених українців та привчити вкрадених з України дітей, привчити їх до ненависті, ненависті саме до їхнього дому. Час дуже дорогоцінний, і чим довше перебувають наші люди в російській неволі, тим складніше їм потім буде повертатись до нормального життя. Ми маємо зробити все можливе, все неможливе, щоб цей пункт нашої формули, формули миру, а саме повернення усіх полонених та депортованих, щоб все це було реалізовано без будь-яких умов, без будь-яких виключень. Я дякую нашим усім посадовцям, нашим друзям, партнерам, усім нашим інституціям, які працюють заради повернення українців, кожному міжнародному посереднику. Окремо хотів подякувати державам і лідерам за результат. Дуже важливо ні про кого не забути і знайти, абсолютно знайти усіх.
Всіх цивільних, всіх наших дорослих, дітей, всіх наших кримчан, всіх, абсолютно всіх військових цивільних людей, депортованих і кримських політв'язнів, про яких зараз ми, ми дивились а, такий, такий чутливий, чутливий ролик. І Нарімана Джеляла. Це дуже важливо не забувати їх прізвище. Вдячний за те, що ви нагадуєте про це і працюєте. І Леніє Умерову, Владислава Єсипенка, ну і багатьох, багатьох інших, хто дійсно боровся і бореться, де б ці люди не були, на свободі або за ґратами, вони борються, реально борються за, за Україну. Вивезені сім'ї, зокрема з Херсонщини, вивезені сім'ї з Запорізької області. Всіх треба знайти, повернути. І обов'язково треба притягти до відповідальності Росії кожного воєнного злочинця, усіх причетних до депортації наших людей, причетних до знущань з полонених. Вже є вагомі юридичні кроки Міжнародного кримінального суду. Є наша спільна робота із багатьма націями та міжнародними організаціями, які допомагають. І, будь ласка, робіть щоразу більше, тому що цього замало. Більше, ніж здається можливим, більше, ніж вистачає всім сил, більше, ніж запланували, щоб повернути наших людей додому. Дякую вам за те, що підтримали нашу ініціативу. Дякую за організацію, дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую, пане президенте, дякую за такі сильні меседжі. Дійсно, питання відповідальності Російської Федерації сьогодні окремо нами проговорювалось і виступав Генеральний прокурор України якраз по цьому питанню. Зараз я надаю слово пану прем'єр-міністру Болгарії, який разом з нами. Будь ласка, ваш виступ.
Dear Mister President Zelensky, distinguished guests, dear friends, we are marking grim anniversaries in these days.
Шановний пане президенте Зеленський, поважані гості, друзі,
The day before yesterday, we marked the second anniversary of the Russian invasion in Ukraine, an illegal invasion which has been sanctioned by the democracies all over the world for its violation of the International law and of the basic human rights.
ми відзначаємо сумні роковини цими днями. Позавчора ми відзначили другу, другий рік повномасштабної агресії Росії проти України. Болгарія стоїть за всіма країнами світу у цій боротьбі за проти порушень прав людини.
Today, we are marking another grim anniversary, ten years from the Russian special operation, as they call it, which violated the sovereign territory of Ukraine, opening the path for the illegal annexation of the Autonomous Republic of Crimea and Sevastopol.
Ми також відзначаємо десятиріччя від початку спеціальної військової операції, як, власне, можна називати те, що вони роблять. Це стосується і подій, з яких все почалося, анексії незаконної території Кримського півострова і міста Севастополя.
Allow me to state the firm convictions of the Bulgarian government of these illegal acts. Bulgaria cannot accept, de jure or de facto, borders being changed by brute military force.
Болгарія ніколи не визнає де юре, де факто насильницької зміни кордонів.
Over the past decade, there have been numerous condemnations in international organizations strongly affirming Ukraine's, Ukraine's territorial integrity and rejecting Russia's brutal actions as illegal.
За останнє десятиріччя ми чули численні голоси міжнародних організацій із засудженням цих кроків і на підтримку України, починаючи від резолюції Генасамблеї ООН від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року на визнання непорушності території України і Криму як її частини.
Starting with the United Nations General Assembly resolution on March twenty-seventh, two thousand fourteen, approved in support of the territorial integrity of Ukraine and recognizing Crimea and Sevastopol as an integral parts. A hundred out of the hundred ninety-four member states voted in support of that resolution, and I'm proud that among these one hundred was the Republic of Bulgaria.
сто сорок вісім держав-членів ООН проголосували за цю резолюцію. Серед них була Республіка Болгарія.
It was in March two thousand fourteen that the Wall Street Journal stated that Putin's action had brought the threat of war to the heart of Europe for the first time since the Cold War.
У березні дві тисячі чотирнадцятого Wall Street Journal записав, що уперше з часів Холодної війни Путін приніс війну у серце Європи.
That prediction, unfortunately, became a reality two years ago.
І повномасштабна війна два роки тому підтвердила реальність цих слів.
Bulgaria has made clear its support for this culpable for this war to face justice in international court.
Ми маємо, Україна має шукати справедливості у Міжнародному кримінальному суді.
We believe that Ukraine must receive the justice to which it is entitled, entitled by the international law, the law against war crimes and all gross abuses of human rights.
Вона має право на будь-які способи захисту, передбачені міжнародним правом, що стосовно злочинів проти прав людини.
Bulgaria reiterates its strong belief that the borders and the sovereign territory of Ukraine are fixed by the international law and are not to be changed by the force of war or under a hail of missiles, not to be negotiated away because an aggressor wills it so, not to be changed because the aggressor wants to deceive the world with lies about history.
Болгарія, ще раз підкреслює, вона вважає, що кордони України зафіксовані в міжнародному праві і не можуть бути зміненими, змінені ані війною, ані ракетами, ані тому, що агресор цього бажає, чи тому, що агресор хоче обманути світ своєю брехнею щодо історії.
Bulgaria believes in universal human rights, including the rights of civilians and the rights of children to be educated, not to have that education ripped to ashes among bombed schools, ruined homes, murdered parents.
Болгарія вірить в універсальні права людини, у права дітей на освіту, без того, щоб бомби руйнували ці можливості освіти, перетворюючи їх на попіл.
We believe in the universal human rights of every child to be free of the trauma of war, to be raised by its parents, and not to be abducted by a foreign country, subjected to the crime that denies the child's heritage, identity, and the history of its people.
Це і про права дітей бути зі своїми батьками. Діти мають право бути вільними від травми війни, мають право рости поруч із батьками, мають право не бути вивезеними за межі країни, мають право не бути відірваними від історії спадщини свого народу.
Bulgaria holds sacred the rights of citizens of every country to live in normality, peace, prosperity, the right to determine their own future.
Болгарія виступає за священне право кожного народу у кожній країни жити нормально у мирі, у процвітанні, самостійно визначаючи своє майбутнє.
Bulgaria rejects actions that we have seen in Russian-occupied territories of Ukraine that are crimes against identity, denial of mother tongue language rights, rewriting of history through textbooks and monuments, seizure of church properties, and religious persecution.
Болгарія відкидає те, що коїть Росія на окупованих територіях України. Це злочини проти ідентичності, проти рідної мови, відмова у правах на історію, підручники, пам'ятники, переслідування за релігійні переконання.
Bulgaria stands with Ukraine, not because Ukraine is what stands between us and a potential brutal invader, but because it's our moral obligation to do so.
Болгарія стоїть з Україною не тому, що Україна відділяє Болгарію від потенційного брутального нападника, але через свої моральні переконання.
Because Ukraine is a sovereign state and never must be the subject of the greedy appetite by its neighbor.
Україна – суверенна держава, вона ніколи не повинна бути жертвою апетиту жадібного агресивного партнера.
In Russia's hands today, illegally, are thousands of unlawfully detained civilians. Their release is part of President Zelensky's peace, peace formula, a formula that Bulgaria supports in every aspect and is actively participating in four of its chapters.
Дійсно, Україна має зараз тисячі незаконно утримуваних цивільних громадян. Звільнити їх передбачає формула мира президенту Зеленського, і Болгарія активно долучена до реалізації чотирьох розділів форму, формули.
Being here today at this event is an honor for me, an opportunity to reiterate Bulgaria's support for the peace formula, Mister President.
Брати участь у сьогоднішньому засіданні велика привілей великий для мене. І ще одна нагода, пане президенте, заявити про підтримку з боку Болгарії.
We Bulgarians want to live as a free people in the families of the European Union and NATO.
Ми хочемо, щоб ви так само жили у вільній родині народів Європи, народів НАТО,
Family that offer us freedom, peace, security, and the possibility to dream of a future that we want for ourselves.
у тій родині, яка житиме у мирі, у безпеці, яка дозволить мріяти про те майбутнє, яке ми самі собі хочемо.
We look to the day when Ukraine will join us in, this, in those families.
Ми сподіваємося, що невдовзі Україна приєднається до цієї нашої родини, і ми будемо підтримувати вас на кожному кроці до цього.
We shall be with you on that path every step of the way. Decisions about Ukraine must be made in Ukraine by Ukrainians with the consent of Ukrainians and of their democratic, democratically elected leaders.
Рішення щодо України мають прийматися в Україні українцями за їхньою згодою, за згоди їхніх демократично обраних лідерів.
It's for this freedom of choice of your own future that so many incredibly courageous Ukrainian men and women stood up.
Саме ця свобода вибору визначає перспективи вашого майбутнього, за яке борються часом, накладаючи життям мільйони українських жінок і чоловіків.
Let me reiterate as plainly as I can. Bulgaria condemns the aggressor, the violations of the international law, the atrocities and crimes against humanity.
Болгарія засуджує агресора, порушення міжнародного права, жорстокості проти людства.
Bulgaria honors the Ukrainians fighting for their freedom, respects those who are defending the European ideal of democracy, and will remember the dignity of those who have given their lives for their freedom.
Болгарія підтримує українців в їхній боротьбі за власну свободу, за визнання ідеалів європейської демократії і виступає зі словами пошани на адресу тих, хто бореться за свою свободу.
Bulgaria stands with Ukraine and will do so as long as it takes.
Болгарія буде продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно.
Слава на героїте от Україна!
Слава героям України!